Борисоглібська парафія Української православної церкви. Це вулиця Буковинська. Спочатку тут звели невелику церкву із міні-дзвіницею. Згодом у дві тисячі дванадцятому приступили до будівництва храму соборного типу. Це сталося через дев'ять років після заснування громади. У нижній церкві на честь блаженної Матрони уже правлять декілька років. Верхній же храм на честь Бориса і Гліба у процесі активного будівництва. Оскільки благовірні князі були мучениками, стіни згодом виконують у червоних тонах. Висота споруди буде понад сорок метрів. Вільно вміститись усередині зможе півтисячі людей.
Мрія була перша, коли став священником, побудувати храм в своєму районі, там, де я виріс. Без людської підтримки, мабуть, нічого й не було. А легше чи важче, наприклад, тут, напевно, що важко задуматися, тому що думаєш про одне, наприклад, а виходить, наприклад, від того, що є, наприклад, від того вже відталкуєшся. Я думаю, це все в руках Господніх, Господь нам сам покаже, наприклад, і допоможе якомога найскорішому часі, що від нас залежить, будемо все робити для того, щоб якомога найшвидше цей храм вже був освячений.
На храм уже пішло приблизно п'ятсот тисяч цеглин, залишається ще шістдесят тисяч. Центральний купол цього майбутнього храму буде навіть дуже немаленький. У діаметрі він складатиме майже тринадцять метрів.
І зараз, і кожен раз підходиш і дивишся наверх, і диву даєшся, коли це зроблено, як це зроблено, якими це трудами, якими це, ну, ви самі бачите.
А це вже інший об'єкт Української православної церкви на вулиці Коновальця. Храм на честь всіх волинських святих почали зводити у дві тисячі шостому. За два роки заклали нижню церкву. Зовні велична культова споруда уже завершена, залишаються іще роботи із дзвіницею поруч. Тут має бути трапезна та недільна школа. Фінальний проект створили із трьох пропозицій.
Я, напевно, потішаюся, що це храм саме, напевно, це місце цьому храму. І воно таке гарне місце, компактне місце і для душі, і для тіла, і для людей. Це спальний район, насичений людьми, і цей храм потреба для кожної людини. Наша громада, я скажу, вона така компактна, вона така, тільки по одному голосу вона вже зібралася. Пам'ятаю, як дійсно стояла машина з цеглою, велика, двадцять тисяч цегли приїхала в один день, і нам треба вигрузити. Кран дійсно підвів, так сталися певні обставини. Люди гуртом, дружно стали, буквально протягом якоїсь певної години розгрузили, склали.
Крім дзвіниці, багато роботи і всередині верхнього храму. Він зможе вмістити сім сотень вірян. Поки що тут поставили тільки каркас іконостасу. Його згодом мають прикрасити різьбою і позолотою.
А сам розпис храму теж буде мати гарний розпис. Я ще не знаю, в якому то стилі буде розписуватися, але надіюся, що з певним часом Господь відкриє ту певну мудрість і підскаже, як краще їх розписати, ті ікони, щоб Потішали серце і душу наших прихожан.
Утім, найбільше уваги в цьому році в цій парафії планують приділити роботам із благоустрою території. Коли ж повністю завершать роботи із храмовим комплексом, духовенство прогнозувати не береться. Усе традиційно покладають на волю Божу. Іван Марчук, Микола Мельничук та Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».